Мир вам, браття і сестри, з вами Ярослав Страпон, і це Ранкова Біблія. Сьогодні ми пропонуємо розпочати з молитви. Господи, Ти початок і кінець, Ти альфа і омега, Ти владика всіх світів, нема нічого вище за Тебе. Господи, благослови Україну, благослови всіх захисників і захисниць. Нехай вони і надалі тримають лінію фронту, укріпи їх дух, укріпи їх волю, їх стійкість, міцність. Нехай буде відсутня робота дьявола в їхньому житті, нехай будь-які сумніви будуть відсутні в їхньому житті. Господи, благослови наших родичів, благослови наших друзів, всіх людей, які оточують нас. Нехай буде в їхньому житті присутня краса, любов і доброта, і відсутнє будь-яке зло. Господи, дякую Тобі за те, що вказуєш мені на мої помилки, там, де я сумніваюсь, там, де я відходжу від обраного шляху, там, де я сумніваюсь у стезі, яку Ти мені благословив, Господи, і куди Ти мене направив, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, що укріплюєш мій дух, дякую Тобі, що відводиш від дьявола, дякую Тобі, що вказуєш, коли дьявол починає працювати в моєму житті. Нехай Тобі прийде во славу, нам во благо, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословіть брата чи сестру, які поряд з вами. А ми хочемо ще розпочати свідоцтво, яке буде особисто від мене, яке сталося зовсім нещодавно. І воно вкотре мені впевнило мене в тому, що я правильно обрав сьогоднішнє слово, яке хочу вимовити. Ось за декілька хвилин до цього ми разом з Мавкою прикріпляли дерева, вірніше прикріпляли пусті пляшки до дерева, щоб березовий сік постійно їх наповнював. І для цього я використовував там мотузку маленьку, обводив їх її вокруг дерева і таким чином прикріплював пляшки до нього, щоб березовий сік ніколи, ніколи їх не оминав і наповнював ці божественні резервуари. От, і поки я це робив, на останньому дереві з останньою пляшкою мавка е, е, зробила свій звичний рух, ну, коли вона когось бачить чи почуяла запахом, і почала рити землю. Я не приділив цьому уваги. Ну, я так здивувався, чого вона цим займається, що вона там хоче знайти. І потім я, ну, собі саму уваги особливо не приділяв, тому що, ну, це звір, він постійно чимось таким подібним займається. І займався теж своїми буденними справами.
І щось проходить деякий час, я вже закінчую роботу з цією пляшкою, і я так подивився в сторону мавки і бачу, і вона викопала змію. Що мене ну, дуже сильно здивувало, тому що я якраз думав над сьогоднішнім словом, яке є пов'язане з присутністю роботи дьявола в нашому житті, присутністю постійної дьявола в нашому житті, тому що це, не забувайте, духовна особистість, і він ніколи не перестає працювати в нашому житті через різноманітні наші дефекти характеру, через різноманітні нашу слабкість. І, і цей от знак, яка, яке завдяки мавки, яка викопала цю змію, вкотре мене впевнив в правильності обраного слова, яке я сьогодні хочу вам вимовити. Що ж, ми підготували для вас таке місце з Писання, Євангелія, з Євангелія від Матвія. Це, це розділ п'ятий, вірш чотирнадцятий шістнадцятий. Зараз я вам його зачитаю. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалають, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Громадяни, браті і сестри мої, настають в житті будь-якої людини такі періоди і такі часи, коли зовсім втрачається будь-яка віра в щось хороше, коли зовсім втрачається віра в майбутнє. І хочеться все покинути, хочеться засумніватися в правильності обраного нами шляху, засумніватися в тому, що ми робимо, і віддатися соблазну, який нам підсіє дьявол, щоб зійти з шляху, посланого нам і підготованого нам Богом, з нашого життєвого шляху, шляху, який ми до цього обрали, в який ми увірували, який ми вважали справою своєї життя. І такі періоди, вони неодмінно будуть наставати, якщо вони ще не настали в вашому житті, вони неодмінно настають. І це, це завжди вказує про те, що в вашому житті починає працювати дьявол. І що треба е, приділити цьому періоду особливу увагу. Саме в цей час треба не засумніватися і ще більше, ще більше впевнитись в своєму, в своєму виборі, ще більше наполягати на ньому, ще більше увірувати, ще більше прилагати зусиль.
ще більше працювати над собою, ще більше укріплювати свій дух. Того, що, як каже нам Матвій, неможливо сховатися місту, яке стоїть на височині, на височині. Воно не може сховатися від історії, від історичного, е, історичного ходу подій. Воно не може уникнути цього, тому що воно, воно на виду у всіх, воно не може сховатися від всіх. Воно, воно подібно тому, воно знаходиться на місці, подібно тому місцю, де зараз знаходиться Україна. Вона зовсім не може уникнути будь-якого, будь-якої історії. Не може уникнути того, що зараз відбувається в історії. І вона, і вона від того відіграє цю роль. Цю роль відіграють наші захисники і захисниці, які зараз перебувають на лінії фронту. Вони цієї ролі уникнути не можуть. Вони не можуть засумніватися, здатися, сказати, що а на що нам це треба, може ми собі дунемо баночку і покатаємо в катку в якійсь доті. Якщо вони вже знаходяться на цій височині, якщо вони вже випромінюють світло, вони не можуть позбутися цієї ролі, вони зовсім не можуть скинути з себе цю відповідальність. І це було ну, дуже глупо, якби вони це зробили. І дуже дивно би було для всіх нас, якби це відбулося. Це так само, якби Бог в якийсь час нам всім сказав би, а мені надоїло, я більше не буду цього робити, ви мені надоїли, ви недостатньо там мене лайкаєте, ви недостатньо там підписку оформлюєте на мене, підписуєтесь. Мені треба відмовитись від цього всього, відмовитись від вас і піти далі своїм шляхом. Але він ніколи цього не зробить, як не зробив той же Ісус, який, якому Понтій Пілат пропонував поступити по-іншому. Але він не зробив цього, він не сказав, а чого я тут маю на хрест залазити, якщо он там е, Іуда собі потягує коктейльчики з якимись баришнями і взагалі зовсім не відчуває якихось тя... якоїсь тяжесті, якихось складнощів в житті. Ні, Ісус цього не зробив, тому що Він, як і наші захисники, захисниці, як і Бог, як і будь-яка духовна особистість, яка вже обрала шлях світла, яка вже випромінює це світло і несе його в світ, яка вже на виду у всіх, і всі вже її бачать, вона вже не може, як місто на висоті, сховатися будь-від кого.
Він і ми всі, і будь-яка духовна особистість, він продовжує триматися цього шляху, він продовжує нести це світло. Тому що в його, в його в житті ще й присутня така риса, як відповідальність, як впевненість, як те впевненість в своєму обраному шляху. І дьявол зовсім не може почати і працювати в цьому житті. Йому ні, ніде підкрастися, ніде оце от розпустити свої, свою хитрість, свою лукавість, якось відвести. Він зовсім і не знає, як йому бути в цій особистості, в голові цієї особистості, в цій особистості, там, де присутня впевненість, дисципліна, дисципліна, відсутність будь-якої безвідповідальності, будь-якої безлаберності, будь-якого, будь-чого, що може створити умови для виникнення, для роботи дьявола, для виникнення сумнівів, для того, щоб це все виникло на нашій голові. Тож, друзі, я разом з святим Матвієм закликаю вас не сумніватися в обраному вами шляху, не відходити від нього, навпаки, ще більше і більше впевнюватись в тому, що ви обрали його не просто так, що не просто так Господь вас вивів на цей шлях, що Він продовжує працювати з вами, що як би вам складно не було, Він, якщо вас, вам і не допомагає прямо і залишає вас самих справлятися з цими труднощами, Він все робить для того, щоб укріпити ваш дух, щоб ваш дух в майбутньому ніколи не сумнівався, ніколи не відчував сумніви і продовжував триматися обраної стезі, продовжував розповсюджувати і нести це світло, нести це світло навколо, робити світ ще світліше, робити його ще добрішим. Тому що добро, воно неодмінно має перемогти, воно неодмінно переможе. Будь-які приспішники дьявола, сатани там, які зараз знаходяться на східних теренах нашої неньки, які намагаються споплюжити нашу неньку, які намагаються споплюжити все святе, що було присутнє на цих, на цій святій землі, які намагаються створити пустелю тут. Вони зазнають невдачі, не сумнівайтеся в цьому. От зараз, особливо зараз, коли Тільки одні сумніви, коли вже нема ніякої віри в перемогу, коли вже нема ніякої віри в те, що може бути по-іншому, коли все нам вказує на те, що ми маємо заключити договір з цими прислугами сатани, ми маємо навпаки бути впевненими, бути впевненими, не полишати обраного шляху. Друзі, Україна, як і добро, як і світло, вона неодмінно переможе. І Господь нам в цьому допоможе. Ми не маємо його підвести в цьому. Він не має в нас розчаруватися. Ми не маємо віддатися соблазну дьявола. Ми не маємо віддатися соблазну і засумніватися в обраному нами шляху. Обраному нами шляху, в якому йде все військо Боже. Все світле і добре підтри, притримується цього шляху. Тож, браті і сестри, я закликаю вас, подібно тому, як Павло, хоч він і відходив від, сумнівався в своїй вірі, але все одно до неї повернувся. Подібно тому, подібно іншим святим, які також, подібно банально блудному сину, який сумнівався в своєму шляху, але все одно повернувся до своїх початків. Я закликаю вас також триматися обраного шляху і не робити помилок, які робили ці всі персоналі, тільки що, які були згадані, і зовсім не піддаватися соблазну і сумніву. Я закликаю вас триматися обраного шляху і вірити в нього. Нехай Господь вас супроводжує по цьому шляху, і нехай Він благословить вас і всіх тих, хто з вами. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить. Я славлю туди.